Вітаю вас, ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке.
Лежать всем! Руки на пол! Полиция работает!
Зухвалі викрадачі людей на Київщині.
Чоловіка саме положили отут угод.
Як карний розшук спіймав бандитів гарячим слідом.
Это группа, знаете, а-ля девяностых.
Доїздилися. Як на Полтавщині поліція затримала банду викрадачів автомобілів.
Встановлена причетність вказаної групи до вісімнадцяти заволодінь.
Хто сприяв зловмисникам, які нахабно орудували в трьох областях?
Вони працювали десь біля п'яти місяців.
Двохсота модель «Мотороли» або як працюють соціальні ліфти на Донбасі.
Його мали ліквідувати ще в Луганську.
І кому з російських терористів приготуватися наступним.
Его кончина, она является ударом по нашему русскому делу.
Оперативний арешт банди вимагачів на Київщині. Злочинці брали в заручники людей і вимагали за їхнє звільнення кругленьку суму. Для звільнення людей була розроблена спеціальна поліцейська операція. Як це відбувалося, дивіться «Поліцейський резонанс».
Наша знімальна група прямує до села Малополовецьке Київської області. Тихий сільськогосподарський край нині прославився зухвалою групою розбійників. В ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте жовтня до цієї садиби завітали незнайомці. Чоловік Вікторії вийшов до незваних гостей.
Почула, що ну, чоловік кричить: пацани, ви що робите? Я відкрила двері і стоїть мужик з автоматами. Ну і почала просити, що не стріляй, бо дитина в хаті.
Вікторія розповідає, як зухвальці почали нишпорити в хаті, шукали гроші, коштовності та ікони.
Позабирали сразу телефони, щоб не було ні писку, нічого, ніхто нікому не подзвонив. Тобто закричиш, все, тебе не буде.
Жінка з жахом згадує, як поводились з її чоловіком.
Лежала тут голова під стулом і руки. Тут лежав, мабуть, години дві-три. Голий. Потім розрішили його вдіти.
Сам Олексій зізнається, що незнайомці представились працівниками правоохоронних органів. Під виглядом вигаданого обшуку і арешту вони погрожували забрати все майно і навіть худобу.
Один з автоматами був, а двоє без. Ну, в одного там ніж був, там пласкогубці, він там манікюр хотів мені наводити на ногах.
Подружжя віддало злочинцям сім тисяч гривень, та цього бандитам видалось замало. Вони обчистили гараж Олексія, позабирали електроінструмент, викрали автомобіль. Самого ж господаря взяли в заручники.
Посадили останнього в його ж автомобіль «Газель» та вивезли в невідомому напрямку.
Через деякий час злочинці зателефонували і зажадали за Олексія десять тисяч доларів. Дружина Вікторія звернулась до поліції. Жінка почала дзвонити знайомим, збирати викуп. Виявилось, що подруги Тетяни теж біда. Через декілька годин після першого викрадення псевдоправоохоронці завітали і до цієї оселі.
І оце мене назад запхав, оцей з автоматом. І його мовчки, мовчки Костіка вивели. Коли я сказала, що покажіть документи, що ви дійсно з міліції, то а він мовчки вийшов до газової печки. Тут його щось шукали возле газової печки. Не знаю, що він там шукав, я думала, може, щось іще підкине. Потім назад він зайшов, стояв возле, возле холодильника і з тим же автоматом возле лиця в мене махав.
Тієї ночі чоловіка Тетяни теж забрали. Чому злочинці обрали саме їхній дім, жінка не знає. Назвати родини жертв заможними важко. Та виявилось, мати в селі худобу – це вже розкіш. Згадка про викрадення чоловіка перехоплює у жінки подих.
Сказали, що повбивають. Все.
Тим часом поліція вже йшла по сліду викрадачів. По тривозі підняли весь особовий склад кримінального блоку. Активно задіяли управління карного розшуку. Швидко спрацювали працівники поліції Київської області.
Было принято решение безотлагательно начинать мероприятия по поиску и задержанию преступников, но в первую очередь по освобождению заложников.
Тісна співпраця зі Службою безпеки України допомогла встановити дислокацію злочинців. Слід викрадачів привів до сільськогосподарських угідь Сквирського району. Заручників тримали ось в цій закинутій стайні. Там всередині чоловіків пильнувала охорона. Змучені залякані жертви могли лише здогадуватись, виживуть вони чи ні. У приміщенні стайні знаходились два легковика. В одному із них зачинили викрадених жертв. Операція по звільненню заручників пройшла блискавично. Ніхто з жертв не постраждав.
Лежать всем! Руки на пол! Полиция работает! Руки на голову! Руки, руки, руки! Руки! Не надо! На, на пол!
Під час штурму в стайні було затримано двох членів злочинної групи. Ось один з тих, хто наглядав за заручниками. Олександр зізнається, що має родину і колись працював водієм. Зараз він переконує, що заручників в стайні ніхто силою не утримував.
Вона відкрита. Просто за щолочку раз і відкрив.
Працівниками поліції було затримано і ватажка банди. Разом із поплічником він намагався втекти на цьому авто. «Газель» належить постраждалому Олексію. Подейкують, розбійники планували збути авто в іншому місті. Зараз організатор від всього відхрещується.
Ну, зустрів знайомого.
Просто сіли в автомобіль і тільки почали від'їжджати від нього, і одразу група захвату нас, ну, затримала.
Всього в ході спецоперації було затримано чотирьох осіб, всім від сімнадцяти до тридцяти шести років. У злочинців вилучили пістолет-автомат «Скорпіон», а також автомобіль, в якому утримували заручників. Вилучені речові докази свідчать, злочинці планували викрадення до дрібниць, вимикали засоби зв'язку, маскувались.
Эта группа, знаете, а-ля девяностых. Бандитская романтика, наколки, цепочки толстые, ножи, феня.
В районі ходять чутки, що це далеко не перший злочин затриманих. Розбійники були переконані в своїй безкарності. Залякані мешканці боялись зізнаватись в тому, що стали жертвами бандитів. Тут всі добре знали і остерігались ватажка.
Пользуется авторитетом в криминальных кругах, занимается преступным бизнесом. В том числе я вам еще могу сказать, что не все члены группы сейчас задержаны. Один из них сейчас э, скрывается, мы устанавливаем его местонахождение. Знаем о том, что его зовут Олег, знаем о том, что он житель, бывший житель Сквиры. Поэтому установим всех, всех привлечем к уголовной ответственности.
двадцятого жовтня злочинцям обрали міру запобіжного заходу. Трьох із них взяли під арешт. Наймолодший із затриманих зараз на волі. Слідство у справі триває.
Далі у нашій програмі найрезонансніші та найзухваліші злочини та події, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій традиційній рубриці «Поліцейська хроніка». Це оперативне відео затримання на Полтавщині злочинної групи викрадачів автомобілів. За даними слідства, до угруповання входили виключно молоді чоловіки, у їх числі й працівники поліції.
Ми доказуємо вже їм двадцять епізодів. Зараз вирішується питання якраз е, е, на арешт їх. Е, зараз проходять обшуки. Проходить на даний час двадцять три обшуки. До складу цієї групи треба сказати, що входило також два поліцейських. Ми це знали, вони зараз теж затримані. Роль поліцейських, вони вказували їм місця, де можна проїхати, щоб їх не зупинили. Ну і навіть робили наводки. Також вони допомагали документувати їм підробники документи на ці авто.
Слідчі встановили, що зловмисники впродовж дві тисячі шістнадцятого року викрадали автівки на території Полтави та Миргорода, а також сусідніх областей – Харківської і Дніпропетровської.
До складу групи входить сім осіб.
Віком від сімнадцяти до тридцяти років, які мали корупційні зв'язки в правоохоронних органах, останні координували їх діяльність, а також отримували незаконні доходи. На даний час встановлена причетність вказаної групи до вісімнадцяти заволодінь транспортними засобами на території Полтавщини.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Заарештованим загрожує вісім років позбавлення волі. У Дніпрі поліцейські розкрили жорстоке вбивство місцевого таксиста. Чоловіку завдали численні удари ножем, а після його автівку намагалися спалити.
В Днепровский отдел полиции поступило сообщение о том, что в пяти километрах от села Александровка Днепровского района был обнаружен автомобиль, возле него находилось тело, значит, с видимыми телесными повреждениями. Выехали на место, обнаружили гражданина, который занимался частным извозом, такси, перевозчик был. Значит, у него были множественные ножевые ранения в области шеи.
Поліцейські встановили особи двох двадцятиоднорічних громадян, що могли бути причетними до скоєння цього тяжкого злочину. Ними виявилися двоє братів-близнюків.
Было нанесено десяток ножевых ранений. Завладели они мобильным телефоном, деньгами в размере семьсот пятьдесят гривен и там инструмент из автомобиля, то есть мелочь, различная мелочь. Там ущерба особого не при-. Автомобилем не смогли завладеть, потому что автомобиль заглох, они не смогли его завести. Поэтому не получилось завладеть. Они его бросили в поле рядом с трупом.
Один із затриманих молодиків вже відбував покарання, інший його поплічник ще ні. Того фатального для таксиста дня він підібрав двох небезпечних пасажирів. Вони були на підпитку, наказали їхати за місто. Мовляв, у них там справи і обіцяли йому добре заплатити. З собою у них була холодна зброя.
Ну, я на него навалился, и в ходе борьбы а, он высвободил руку, открыл переднюю дверь. Начал звать на помощь, проезжали машины, никто не остановился. Приблизительно.
Один раз, да?
Да.
Так.
Вот. После чего он находился здесь.
Брат где в это время находился? Рядом.
Да. После чего водитель отмахнулся, у меня эта пилочка вы-, выпала.
Он как-то пытался пресечь ваши действия? Брат ваш.
Водитель? А, брат?
Брат, водитель. Ну, водитель, понятно.
Ну, он, он в шоке сначала был.
Он сидел. Водитель дальше. Что происходило? Что водитель делал?
А вот, он отмахнулся, у меня выпала эта пилочка.
Молодики хотіли поцупити ще й автівку вбитого таксиста, але впоратись із нею не змогли. Двигун не заводився.
Ростислав садился за руль, пытался завести, она не ехала, машина уже никак.
Так.
Он пытался потом подпалить сначала через бензобак Ростик машину, но не вышло ничего у него.
Обидва підозрюваних у тяжкому злочині заарештовані судом. Нині їх тримають в СІЗО. Тепер їм загрожує чималий термін покарання за розбій та умисне вбивство.
Погоріли на парфумах. На Івано-Франківщині правоохоронці гарячим слідом упіймали гастролерів із сонячної Грузії. Крадії щойно скоїли злочин, вони поцупили з однієї з квартир у місті Бурштині двісті п'ятдесят доларів, золоті ланцюжки, кулон, обручку та жіночий перстень.
В ході проведених заходів було встановлено, що на територію Івано-Франківської області прибули громадяни Грузії, так звані гастролери, з метою вчинення квартирних крадіжок. Під час нашої роботи ми встановили автомобіль, на якому вони пересуваються. Вони були затримані після вчинення чергового злочину.
Під час обшуку поліція виявила речові докази, а також крадійське приладдя, за допомогою якого гастролери ламали замки вхідних дверей.
Крали золото, гроші, але ще цікавий момент, особи кавказької національності під час вчинення крадіжок дуже полюбляють парфуми. Жіночі, чоловічі, значить, і вже є такі, скажімо так, вже ми для себе розуміємо, якщо з квартири, крім цінності, золото, там, валюти, гроші і тому подібне, пропадають парфуми, значить, дуже велика ймовірність, що до цього причетні громадяни грузинської, там, ну, кавказької національності.
Розпочато досудове розслідування, затриманим іноземцям загрожує шість років позбавлення волі. Так що ж таке знав Моторола? Смерть цього бойовика пов'язують із тим, що він був у курсі справ того, хто і як збив малайзійський Боїнг. Це не перша смерть на окупованих територіях. Хто і як ліквідовує таких людей? Про це у нашому спеціальному поліцейському розслідуванні.
Одна бита карта з терористичної колоди. шістнадцятого жовтня в окупованому Донецьку було ліквідовано командира терористичного батальйону «Спарта» Арсена Павлова, більш відомого за позивним «Моторола». Безславна смерть спіткала бойовика в ліфті власного будинку. Внаслідок вибуху разом з Павловим загинув його охоронець Теймураз Гогіашвілі з позивним «Гогі». Павлов, колишній автомийник з Ростова, уособлював для російських маргіналів російську історію успіху. Щоб його досягти, треба лише поїхати добровольцем вбивати українців. На Донбасі він розпочав свій бойовий шлях у дві тисячі чотирнадцятому зі Слов'янська. Воював під керівництвом кремлівського агента Ігора Гіркіна-Стрілкова й одразу став яскравим пропагандистським персонажем для російських ЗМІ. Його одруження з мешканкою Слов'янська Коленкіною тоді, влітку дві тисячі чотирнадцятого, російські пропагандисти подавали як перше весілля у молодій псевдореспубліці.
Я думаю, что если человек э, такой ярый русский националист или э, считает себя русским, называет себя русским, стучит себя в грудь, я думаю, что хотя бы на месяц или на три он должен приехать э, в наше подразделение, вступить.
Для українців Моторола був таким собі уособленням жорстокості та садизму. Саме Павлова звинувачують у розстрілі українського полоненого десантника Ігоря Брановицького.
Вот вас обвиняют в убийстве вот киборга Игоря Броновицкого. То есть это как можете прокомментировать?
Да мне похуй вообще, в чем меня обвинять, веришь? Нет. Меня, блядь, ну, я пятнадцать пленных расстрелял.
А на цьому відео терорист в супроводженні російських ЗМІ глузує з кіборгів, що обороняли Донецький аеропорт.
Меня знаете? Нет, вы кто? Моторола. О, рад знакомству. Что, ребят, долго бодаться-то будем?
Тому не дивно, що в його смерті лідер самопроголошеної Д Н Р Олександр Захарченко звинуватив саме українські спецслужби.
Я так понимаю, Петр Алексеевич Порошенко нарушил перемирие и объявил нам войну. Ну, теперь ждите.
На переконання колишнього розвідника полковника запасу Юрія Серветника, українська сторона не має жодного стосунку до цієї операції. Аби здійснити акцію такого рівня, мала бути задіяна людина з найближчого оточення Павлова. А це має бути професіональний, глибоко законспірований агент. Жодна силова структура Києва не пішла б на такі жертви заради бойовика, який за великим рахунком реально не приймав ніяких рішень.
То це повинен бути агент дуже високого рівня, який глибоко занурений в те середовище. І тоді питання, а чи наші спецслужби готові жертвувати людиною, яка знаходиться на такому рівні в структурах самопроголошеної Донецької республіки, щоб вбити всього-навсього одну людину?
Очевидним залишається той факт, що вбивство терориста було ретельно сплановано і виконували його професіонали.
Скоріш за все, був радіокерований пристрій, який був приведений в дію людиною, яка знала, що Моторола зайшов у ліфт, яка або це бачила, або ж чітко там вирахувала декілька секунд, які йому потрібні, щоб відійти від під'їзду до самого ліфту. От, то з цього боку, з цього боку операція дуже складна. Складна з тієї причини, що там була охорона.
Не виключено, що ліквідація Павлова – це наслідок його вилазки до сусідньої квазіреспубліки Ел Ен Ер для подавлення так званого перевороту. За інформацією активістів громадської ініціативи «Права справа», присутність Мотороли на Луганщині була пов'язана з перерозподілом фінансових потоків, які йшли в обхід лідера Ел Ен Ер Ігоря Плотницького. Цікавим залишається той факт, що саме Павлов причетний до загадкової смерті екс-прем'єра Луганського квазіугрупування Геннадія Цепкалова, який був у конфліктних стосунках з Плотницьким.
Саме охоронці Мотороли задіяні в арешті І ліквідації Цепкалова. Не тільки Цепкалова, а відповідно ще й бойовика на псевдокомуніст, заступника е, керівника так званої народної міліції Л Н Р.
Щоправда, в самій Л Н Р смерть Цепкалова представили як самогубство.
Цепкалов совершил самоубийство путем повешения.
На переконання співголови громадської ініціативи «Права справа» Дмитра Снігірьова, ліквідація Мотороли і ліквідація Цепкалова – гарно спланована операція спецслужб Росії. Кремлівські куратори мали на меті стравити між собою ватажків Л Н Р та Д Н Р, аби отримати повний контроль на окупованих територіях.
Візит Мотороли в Луганськ дивним чином співпадає з підписанням трьохсторонньої рамкової угоди про припинення вогню і відведення е, важкого озброєння на лінії розмежування в трьох населених пунктах: Золоте, Станиця Луганська і, відповідно, Петровське. Тобто, якщо починати з цього, то давайте починати, що його мали ліквідувати ще в Луганську напередодні від виконання цих умов. Ф С Б таким чином намагалися встановити контроль не тільки над фінансовими потоками всередині обох республік, а й відповідно зачистити всіх незгодних так званими мінськими угодами, чи то виконання трьохсторонньої рамкової е, угоди про припинення вогню.
Калейдоскоп гучних ліквідацій лідерів руського мира в дві тисячі шістнадцятому розпочався дев'ятнадцятого вересня з вбивства харківського лідера терористичної організації «Оплот» Євгена Жиліна. Його було застрелено кілером в ресторані «Вітірок» на території елітного селища Горки-два у Підмосков'ї. Саме Жилін був силовим лідером антимайдану під час Революції Гідності.
Мы придем на Майдан и будем стрелять.
Ліквідації ватажків терористів розпочалися ще у дві тисячі п'ятнадцятому на Луганщині. Першим у січні дві тисячі п'ятнадцятого вбито Олександра Бетмена Біднова. Його автомобіль було спалено з вогнеметів та розстріляно із засідки під Лутугіно. двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого у місті Первомайську його коменданта Євгена Іщенка із позивним «Малиш» теж розстрілюють із засідки. Так само двадцять третього тільки вже травня дві тисячі п'ятнадцятого із засідки під Алчевськом був розстріляний популярний ватажок батальйону «Призрак» Олексій Мозговий. А вже під кінець дві тисячі п'ятнадцятого, дванадцятого грудня, в районі містечка Ірміно під Стахановим був підірваний автомобіль, в якому їхав стаханівський лідер терористів Павло Дрьомов. Його вбили із особливим цинізмом саме у день його весілля. Дедалі більше карт з великої донбаської колоди бойовиків-терористів стають битими. За великим рахунком для Кремля ідея створення Новоросії така собі карткова гра. Спершу скинути дев'ятки, як то Дрьомов та Мозговий, згодом скинути Вальта, Моторолу і після Цепкалова Короля. З таких нехитрих комбінацій стає зрозумілим – руський мир сипеться на очах.
Однак ліквідація Арсена Павлова – це прямий натяк ватажкові Д Н Р Захарченку. Зухвалість, з якою було вчинено вбивство, можна розцінити як попередження для лідерів всіх терористів. Кожен з них може стати наступним. От, наприклад, ще один одіозний терорист Михайло Толстих з позивним «Гіві». Одразу після вбивства свого друга Павлова відразу виїхав з Донецька, розуміючи, що жарти закінчилися і розпочалися реальні зачистки норовливих бойовиків.
Карний розшук взяв під свою персональну опіку прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Очільник уряду пообіцяв, що тепер ця структура ефективно боротиметься із бандитизмом. Про що іще говорили на колегії М В С у нашому поліцейському репортажі.
Прем'єр Володимир Гройсман вперше у стінах столичної поліції. Колегію М В С вирішили провести тут через особливу увагу саме до Києва. Столиця, як політичний, діловий, фінансовий та адміністративний центр країни, залишається найбільш привабливим регіоном для злочинців усіх мастей звідусіль.
Фактично в Києві мешкає до чотирьох мільйонів чоловік. Крім цього, залізничним автобусним транспортом щоденно до міста приїжджають близько одного мільйона осіб. І як наслідок, кожна четверта крадіжка, а також кожен другий розбій, пограбування, заволодіння авто скоюються з особами з інших регіонів або навіть з інших держав.
Прем'єр вимагає суттєвого посилення поліцейської роботи саме у Києві. У столиці за дев'ять місяців зростання злочинності більш ніж на п'ятдесят відсотків, а показники розкриття та повідомлень про підозру, м'яко кажучи, не вражають. Щоб мотивувати вже переатестованих поліцейських на реальну боротьбу зі злочинністю, з жовтня усім працівникам карного розшуку втричі піднімуть заробітну платню – мінімум до десяти тисяч двохсот гривень.
Я сьогодні говорю про рядового опера, якщо можливо сказати, його величність опера, який має бути сто відсотків забезпечений, якого має бути нормальна заробітна плата, і він не повинен думати, скільки, скільки в нього бензину. Тому я беру на себе зобов'язання спільно з міністром. Ми забезпечимо сто відсотків потребу в матеріально-технічному оновленні карного розшуку України.
И уже сейчас наши оперативные работники, работники криминальных, криминальной полиции, уголовного розыска, следователи, оперативники получают серьезнейшую надбавку к заработной плате, серьезнейшее оснащение дополнительными средствами и имеют все возможности для того, чтобы раскрыть преступление.
Карний розшук – це становий хребет всієї кримінальної поліції. Міністр внутрішніх справ наголошує, переатестація закінчилася, а разом із нею завершився й перехідний етап у реформі поліції. Треба добирати нових працівників на вільні вакансії та дати бій криміналу, який природньо відчув тимчасову інституційну слабкість правоохоронної системи.
От двадцати трёх процентов, которые у нас есть рост преступности, хочу сказать, что А семьдесят процентов это имущественные преступления. Это кражи, ограбления, мошенничество, угоны транспортных средств. восемьдесят пять процентов совершенных преступлений приходится на людей, которые, у которых нет работы. Если бы мы закрывали столько дел, сколько бы мы закрывали там предыдущие годы, то рост статистики был бы реально один-два процента. Выходом из положения это синтез новых молодых людей и хороших профессионалов, которые реально хотят остаться в системе нацполиции и работать честно и работать нормально.
Найближчим часом М В С ініціює прийняття у парламенті низки нових законодавчих змін, які повинні посилити боротьбу зі злочинністю. Від корекції закону Савченко, що унеможливить передчасний вихід на волю засуджених за тяжкі та особливо тяжкі злочини, і до пакету новацій, які стали особливо актуальними після гучного вбивства патрульних у Дніпрі.
Под законом про презумпции правоты полицейского подразумевается законопроект о внесении изменений в ряд законов. Над ним работают юристы национальной полиции, Министерства внутренних дел, ряд народных депутатов, в том числе я. Это уточнение и разъяснение того, как должно происходить общение между полицейским и гражданином в момент, когда полицейский останавливает автомобиль или гражданина для проверки документов.
Окремий і дуже важливий так званий закон про кримінальні проступки. Він має суттєво розвантажити слідчих поліцій, які сьогодні буквально згинаються під стосами як дрібних, так і тяжких кримінальних справ.
Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.